Зарічанська гімназія. У двадцять п'ятому році планується на її ремонт, реконструкцію витратити сто шістнадцять мільйонів гривень. Я не розумію, куди це можна витрачати. Недавно все було зроблено, утеплення. Дивіться, який фасад. Спортивний майданчик з штучним покриттям. Доглянута територія. Що тут можна робити? Нова криша, котельня на дровах нова, я так розумію, бо бачу там по трубах. От що, що там всередині руїна? То нащо було цей фасад тоді робити, якщо всередині руїна? От куди ми? Мені цікаво. Коли Станишівська О Т Г хоче витратити сто шістнадцять мільйонів гривень під час війни, коли по копійці збираємо на Збройні сили. Шановні станишівці і зарічанці, скажіть, будь ласка, в коментарях, що тут можна ще зробити на сто шістнадцять? Що, цю звалити і нову побудувати? Тільки це лишається. Не знаю, може, я чогось не, доп... не розумію. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Звісно, дуже б хотілося побачити проект, що вони тут хочуть зробити. Отак і живемо. І по копійці збираємо.